Hey guys! Мене звати Софіка і я викладач вокалу. Сьогодні ми поговоримо про найпоширеніші міфи про вокал. Гучніше дорівнює вище і навпаки. Гучність і висота – це абсолютно різні поняття. Висота визначається частотою коливань голосових складок, а гучність – силою повітряного потоку та резонансом. Сирі яйця покращують голос. Ні, сирі яйця не змащують зв'язки, вони можуть хіба додати ризиків для здоров'я, але точно не покращать ваш голос. Щоб співати високі об'ємні ноти, потрібно якомога нижче опустити гортань. Насправді, більшість сучасних вокальних прийомів, які дають нам те саме бажане об'ємне звучання, співаються якраз таки на високій або принаймні повишеній гортані. Я зараз говорю про мікс, белт, тому черговий міф. Чим більше набрати повітря, тим потужніше буде звук. Навпаки, забагато повітря тисне на зв'язки і швидше виснажує наш голос. Потужність звучання залежить від резонаторів і правильного повітряного потоку, а не від того, наскільки ти надуєшся. Я альт, тому високі ноти не моє. Теситура – зручний діапазон, і вокальний діапазон – це різні речі. Альт може співати високі ноти, просто використовуючи інші техніки. Голос – це гнучкий інструмент, а не жорсткий ярлик. Не можна співати в ніс. Насправді, носовий резонатор – це дуже важлива частина вокалу. Він надає нашому звучанню яскравості, звук стає пробивним, але зовсім інша річ – гнусавість, коли звук блокується в носі. Але це вже про баланс резонансів. Газовані напої, печиво чи насіння шкодять голосу. Тут більше важлива індивідуальна реакція. Печиво може пересушити слизову, насіння може подряпати горло, але глобальних заборон немає. Але все ж краще не вживати їх за 20-30 хвилин до занять з вокалу. Умієш співати академ-вокал, зумієш співати все. Академічна школа – це, звісно, чудова база, але техніка в естраді, джазі, рокові чи мюзиклі абсолютно інша. Там навіть інші підходи до дихання. Тому універсальність – це скоріше дорівнює додаткове навчання, а не автоматичний бонус. Якщо голос хрипить, це red flag. Насправді зовсім не так. У здоровому сучасному співі є такі екстрім-техніки, які називаються scream, growl, distortion, які робляться контрольовано без шкоди, але імітують певний хрип або сип. Інша справа, якщо голос стабільно хрипне після репетицій. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, якщо хочете другу частину.